В Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулася зустріч керівництва територіальних громад району з представниками ДТЕК «Одеські електромережі». В ході зустрічі генеральний директор Дмитро Григор'єв розповів про ключові аспекти діяльності компанії та представив звіт роботи на осінньо-зимовий період 2023-2024 років. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїльській районній державній адміністрації відбулася зустріч керівництва громад району з представниками ДТЕК «Одеські електромережі». Генеральний директор Дмитро Григор'єв представив звіт роботи компанії за осінньо-зимовий період.
Ми маємо таку вже традицію на протязі 2 років. Ми з головами ОТГ і головами районних військових адміністрацій збираємось два рази на рік. Попереду опалювального періоду та після нього. І вирішуємо питання, які виникають під час проходження зимового періоду і підготовки до нього.
Гендиректор розповів ключові аспекти діяльності, зокрема про аварійні відключення після ворожих обстрілів та стабілізацію енергосистеми. За словами Дмитра Григор'єва, протягом зими окупанти не завдали руйнівних ударів по енергетиці. Однак в кінці березня ворог поновив обстріли, пошкодивши підстанції оператора системи передачі. Через це в Одесі та Одеському районі довелося запровадити екстрені відключення. В той же час в інших районах обмежень не було.
Ми пройшли його так доволі неплохо, тому що не було багато обстрілів, не було масових відключень. Попри війну, ми продовжуємо виконувати нашу інвестиційну програму і ремонтну програму. Ми замінюємо опори, замінюємо дроти, реконструюємо наші енергооб'єкти. Навіть в Ізмаїльському районі ми почали реконструкцію великої підстанції 110 кВт. Ми будемо робити так, щоб виконати всі наші плани і щоб всі наші клієнти були зі світлом.
Загалом за весь час повномасштабного вторгнення ворог пошкодив або повністю зруйнував 126 енергооб'єктів компанії. Там, де це було можливо, працівники ДТЕКу відремонтували обладнання до працездатного стану. Робота ще триває. Є об'єкти, які досі потребують відновлення. Окрім обстрілів, роботи бригадам додавала негода. Протягом листопада-березня на Одещині вирував циклон, що приносив із собою шквальні пориви вітру, зливи, дощі, хурделиці та заметілі. Наймасштабніший циклон тривав з 25 по 27 листопада. Тоді його наслідки усували протягом 8 днів.
Всі її пам'ятають, тоді працювали всі разом. Ви, як керівники громад, там допомагали, розчищали дороги, допомагали бригадам добратися до об'єктів, які були там знеструмлені. Ви надавали відповідну інформацію там, де ми щось та там пропустили. І разом з Валентином Миколайовичем ви Вважаємо, дуже швидко, навіть швидше, ніж в місті Одеса, відновили живлення всіх клієнтів. За це вам велика подяка і сподіваюся, що так будемо працювати і далі, як одна команда, і допомагати кожному з нас виконувати свої обов'язки.
Також Дмитро Григор'єв розповів про інвестиційні програми для ремонту електромереж. На поточний рік вони склали близько 1 мільярда 100 мільйонів. Зокрема, в Ізмаїльському районі на ремонт енергооб'єктів планують використати близько 160 мільйонів.
Сподіваюся, що все буде йти в нас за планом, але ми будемо робити так, щоб і були замінені дефектні опори, всі траси повітряних ліній, які ми запланували, були розчищені від чагарників та сухостію. Ми будемо замінювати голі дроти на ізольовані. Дуже великий обсяг роботи. На сьогодні там по ремонтній кампанії ми вже навіть там 28% наших планів за перший квартал зробили, але попереду ще три четверти роботи, яку потрібно зробити.
Попри війну та зниження обсягів розподілу впродовж останніх 2 років, компанія стабільно перераховує податки до державного та місцевого бюджетів.
Ми, як компанія, за минулий рік сплатили майже 800 мільйонів гривень податків і зборів. У тому числі в державний бюджет 628 мільйонів і в місцеві бюджети 158 мільйонів. Для того, щоб продовжувати підтримувати місцеві бюджети, в нас в планах на поточний рік оформити по Ізмаїльському району всі наші майданчики, там, де розташовані наші підстанції 35 і 110 кВт. До кінця року ми цю роботу повинні зробити.
ДТЕК продовжує дбати про захист біорізноманіття в рамках проєкту «Лелеченьки». Він спрямований на захист та збереження популяції білого лелеки. На опорах лінії електропередачі бригади встановлюють міцні металеві платформи, на які переносять лелечі гнізда.
По цьому проєкту